Тонни червонокнижного племінного азовського осетра загинули в Ладижинському водосховищі на Вінниччині. З любов'ю до України, з вірою у ЗСУ на подвір'ї Вінницького дитсадка влаштували благодійний ярмарок. Шиють жилети зі старих хусток, а зі вживаних джинсів роблять сумки й косметички. Як у Вінницькому терцентрі готуються до зими, розкажемо.
Ось таку картину ми побачили о другій ночі з 2 на 3 жовтня, коли це все розпочалось, ми приїхали з працівниками, побачили, що риба вже не жива, риба загинула. І така картина у всіх садках, які в нас є.
Рибовод акваферми Іван Агап каже, вперше за 15 років роботи спостерігає такий масовий мор червонокнижної риби. Господарство, на якому працює, релокували на Вінниччину 5 років тому з Херсонщини. До цього розводили осетрових у Маріуполі.
Ці великі риби, які загинули, вони приїхали сюди ще з Маріуполя, яких ми вивезли у 2015 році. Їх вік близько 20-21 року.
Чоловік один з перших, хто прибув тієї ночі на водосховище. Каже, показники рівня кисню тоді були критичними для осетрових.
Почали проводити маніпуляції за допомогою насосів, за допомогою генераторів. Все робили, що могли руками, діставали, допомагали, але це не допомогло.
Аби зафіксувати факт екологічного лиха, вранці звернулись до правоохоронців та екологів, каже власник акваферми Олександр Корх.
Природоохранний прокурор Вінницької області, він направив слідчу групу, у тому числі в групі були представники екологічної інспекції, агентства по меліорації та рибницькому господарству, слідчі поліції. Вони взяли пояснення з наших працівників, взяли образці загинувшої риби.
Поки триває розслідування, власники рибогосподарства мають таку версію мору осетрових, каже Олександр Корх.
Загибель риби, на наше припущення, зв'язана з викидами в акваторію Ладижинського водосховища вище по течії відходів, а мабуть, це добрива або пестициди, або відходи від тваринництва.
Про причини загибелі риби говорити зарано, каже начальник обласної екоінспекції Юрій Дубовий.
Показниках воно знаходиться в межах норми. Але
Дослідження зразків води та загиблої риби тривають.
там є незначні перевищення по хімічному споживанню кисню. По всіх решта показниках воно знаходиться в межах норми. Але якби в рамках кримінального провадження будуть якраз збиратися докази і за результатами дослідження риби, От, тому зараз говорити про причини або що стало причиною мору, ну, ще рано.
Відновити популяцію червонокнижної риби на сьогодні неможливо, говорить власник акваферми Олександр Корх. Це дороговартісний та тривалий процес.
Наше стадо було сформовано з риб, які були вилучені в дикій природі в Азовському морі наприкінці 90-х років. Після чого це йшло, так як кажуть, одомашнення осетрів, перевід їх з естественних, ну, кормов натуральних на морожену рибу. Неодноразово з наших осетров ми вирощували мальков і вселяли їх в Азовське море.
За словами Олександра Корха, на його осетровій фермі загинуло близько 3000 особин. Завдані збитки він оцінює у 1,5 мільйони доларів. Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Наталя Колодій. Суспільне новини Вінниччина.
Продають солодощі та домашні страви, а ще проводять майстер-класи для дітей. На подвір'ї дитсадка номер 19 організували благодійний ярмарок під назвою «З любов'ю до України, з вірою у ЗСУ». Вторговані гроші витратять на запчастини до фронтових багі, каже завідувачка закладу Ванда Харматова.
Його девіз: з любов'ю до України, з вірою у ЗСУ, з надією на мир. І тематична його спрямованість – це екологія. Це взаємодія людини із довкіллям, те, що ми зазвичай викидаємо, перетворити на якісь потрібні речі і в першу чергу потрібні для наших захисників. Ось вони роблять там і свічки окопні, і роблять мішечки такі із травами духмяними. Така є майстерня, називається «Аромати перемоги».
Майстер-класи зорганізували виховательки дитсадка. Участь у них за донат. М'яту, лаванду, чепрець та ромашку дворічна Емілія під час майстер-класу збирає у мішечок. Трав'яний чай для захисників. Її мама Дар'я Кобзіна дідух каже, доні таке дозвілля піде на користь.
Нести свою якусь енергію, свої якісь дитячі такі, ну не знаю, флюїди якісь саме до цього мішечка. От, тому ми зараз його зав'яжемо з доцею, да, і передамо нашому військовому, який буде потім пити цей чайок, а може зберігати собі як талісман.
Екоторбинку з синьо-жовтими сердечками розмалювала дворічна Єва.
Ми вперше в цьому році прийшли в садочок на ярмарку, так як ми тільки почали ходити, долучилися до зборів на ЗСУ. Це був про довкілля екомайстер-клас, і ми вирішили придбати такий ось гарний мішечок.
Окрім майстер-класів, кожна група презентувала домашні страви української кухні. Вареники з вишнями, деруни, пироги з різними начинками продають батьки дітей п'ятої групи. Надія Ковальська каже, на ярмарок принесла струдлі, готувала їх вранці. За один править 15-20 гривень.
Ми принесли з корицею і штрудель з яблуками, і шанішки з яблуками. А головне, щоб це було свіженьке і разнообразие дітям має бути.
Картоплю фрі розкупили найпершою, каже Наталя Нечипорук. Ціни, розповідає, демократичні, аби швидко усе розпродати.
Попкорн у нас є, нагетси в нас є, вареники в нас є смачні. Що в нас ще є? Картошки фрі немає, вона закінчилась в першу чергу. Дерунчики в нас є, маршмеллоу в нас є, бутерброди в нас є. 20 гривень, 35. Самі дорогі в нас вареники, порція 100 гривень.
Проходили повз і завітали на ярмарок пенсіонерка Тамара із чоловіком Миколою. Розповідає, скупилися на понад 200 гривень.
І пиріжечки з зеленню дуже смачні, і млинчики з лівером, ну все смачне, все нормально, все доступно. Ми навпаки раді донатити і придбати щось таке.
Ярмаркували у дитсадку 3 години. За цей час зібрали 31 тисячу гривень. Гроші адміністрація передасть волонтерці Світлані Гуменюк, сім'я якої виготовляє баги і їх ремонтує. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Переробляють старі хустки на жилетки. Одяг їхні підопічні створюють у техніці апсайклінг. Це коли із вживаного одягу роблять нові речі, розповідає керівниця гуртка рукоділля Вінницького терцентру Ніна Скворцова.
Це дуже дорогоцінний ресурс, дуже дорогоцінний, тому що можна з нього виробити такі вещи, котрі ви будете носити з любов'ю, вони вас будуть согревать.
Ірині Ковальчук 72. Гурток рукоділля відвідує 1,5 року. Перешивати речі, каже, цікаво і корисно.
Ты успокаиваешься, все плохое, все тяжкое уходит в сторону, забывается.
Забывается все.
Навчилася шити жилети з хусток і Людмила Полякова. Жінці 74. До Вінниці, розповідає, переїхала з Маріуполя. На гурток ходить рік.
Мені подобається общення, ну, з колективом. Мені це як отдушина, щоб просто прийти, просто даже не скільки зробити якусь ну, вещь, а скільки просто пообщатися з усіма.
Створюють відвідувачки гуртка і речі у техніці сінель або ж гусениця. Це коли на хустці роблять прорізи і розпушують їх, каже Ніна Скворцова.
Платок берется сверху, и вы выкладаете под низ платки тоже. Вы накладываете один на один, потом по косой вы прострачиваете и прорезаете. Основание оставляете, а здесь робите прорези.
Використання вторсир'я дуже ефективно і з такими задатками і з такими рухами, як у нашого керівника, звісно ж, ти ще й будеш дуже модно виглядати. Зайнятість – це самі дешеві ефективні ліки від депресії, від самотності.
Сумки та косметички із вживаних джинсів на гуртку навчилася шити Віра Ткаченко. Каже, рукоділля допомагає відволіктися від поганих думок. До Вінниці 1,5 роки тому жінка переїхала з Маріуполя.
Нравится заниматься
Подобається займатися рукоділлям. Мені подобається джинс. Я весь час шукаю старі джинси, які потерті та нікому не потрібні, і роблю з них різні речі.
Безкоштовні заняття з рукоділля в терцентрі проходять двічі на тиждень. Окрім одягу та сумок із вживаних речей, жінки виготовляють і ляльки-мотанки. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Портрети захисників Української Народної Республіки, громадських діячів 16-18 століть і картину «Вапнярська операція армії УНР» презентували у музеї Вінниці. Автор виставки «Під покровом захисників» художник Артур Орльонов. Усі зображення на полотнах постаті, розповідає директор закладу Олександр Федоришин, пов'язані з Вінниччиною.
В теперішніх реаліях, в теперішніх подіях, коли міські просторі насичені виставками і обличчями сучасних загиблих героїв, ми би хотіли підкреслити цю тяглість. Ті самі обличчя тих самих людей, які помирали, ну, в даному випадку за Україну, за її вольності і права. Це все про свободу і все про захисників цих особистих прав і свобод.
На відкриття виставки прийшли студенти технічного коледжу.
26 липня 1919 року. На той момент активно відбуваються бойові дії між українським військом, армією УНР, Галицькою армією, супроти так званої РРСЧ, робітничо-селянською Червоною армією. Російські більшовики зайняли стратегічно важливий вузол Вапнярка.
Серед відвідувачів виставки студентка Ярослава Шпортюк каже, цікаво було побачити портрет Якова Гандзюка.
Це доволі важлива виставка. Це розказує про нашу історію, історію, яку ми творимо, історію, яка була. Мені сподобалася картина Якова Гандзюка, тому що на честь нього названа 59-та мотопіхотна бригада, в якій того року мій тато і цього року він служив. Я його дуже сильно люблю, тато, якщо ти мене бачиш, привіт!
Виставка, каже Федоришин, триватиме до кінця жовтня. Вхід безкоштовний, втім потрібно зареєструватись за номером телефону.
Вінничанки Каріна Островська, Еліна Козачанська та Аліна Пугач готуються до чемпіонату Європи з акробатики. Змагання пройдуть з 12 по 15 жовтня у місті Варна, що у Болгарії. Дівчата виступатимуть у категорії сеньори у дорослій віковій групі. Готують три виступи.
Є переживання за всю композицію разом, але ми будемо справлятися зі своїми переживаннями та старатися зробити все те, що ми вміємо, для того, щоб все вийшло.
Чоловіча група акробатів готується до європейських змагань. Чотири хлопці віком від 12 до 16 років виступатимуть серед юніорів. Представлять також три програми.
Переживаємо за жим в голові, оце як в одній руці початок композиції, перший же елемент. І головне на вольтижі також не впасти. Ми себе налаштовуємо тільки на перше місце, по-другому ніяк.
Готує вінничан до змагань тренер Юрій Голяк. Займаються у посиленому режимі двічі на день, 6 разів на тиждень. Удосконалюють майстерність, працюють над помилками.
Вправи робимо чистку вправ, звертаємо багато уваги на елементи, на специфіку акробатики.
Ще одна пара від нашої області – 13-річна Ніка Хасанова та 19-річна Валерія Лагуш. Дівчата разом виступають 5 років. На європейських змаганнях боротимуться за золото та звання майстра спорту міжнародного класу. Своєю найдальшою програмою вважають балансову вправу.
Тренуємося, буває два рази на день, буває один. Відпрацьовуємо свої композиції, які ми маємо виступати на змаганнях.
Ми відпрацьовуємо більше динаміку, бо вона трохи гірша в нас. Думаємо, що ми на Варні переможемо і балансово, і динамічно, і комбіновано. Ми постараємося.
Загалом Вінниччину в складі національної збірної команди України на чемпіонаті Європи та європейських змаганнях зі спортивної акробатики представлятимуть 20 спортсменів. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1811 прізвищ.